Світ надзвичайно широкий, має укладисті далі. Від того і перші кроки майже завжди невдалі. Безпомічні вірші перші, нещасне перше кохання, немає ніяких звершень, а тільки одні поривання. А потім проходять роки, з'являється стримана сила. Поглянеш, а перші кроки вже й пилом давно притрусило. І смішно тобі, й сердито, і ти забуваєш часто. Для того, щоб добре ходити, раз десять треба упасти.